Слава Богу, брати і сестри. Знаєте, я завжди, коли десь їдемо в гості, готую дві проповіді. Одну трошки довшу, другу трошки коротшу. І я вам скажу, що дуже рідко мені доводиться говорити ту довшу. Все, коли останній говориш, браття знають, все, коли останній говориш, треба дуже все скорочувати. І нам не хочеться, щоб ви <clears throat> забагато сиділи в зібранні, хочеться, щоб все було вчасно. Я з Божою допомогою постараюся коротко, але, друзі, важливо, щоб навіть наше те коротко було змістовне і потрібне для кожної з нас. Можна говорити довго і ні про що. А можна говорити коротко так, що воно запам'ятовується надовго, надовго і ще раз надовго. Я у двох словах розкажу про себе. Я сам, мене звати Валера, я народився в Чернівецькій області, народився в багатодітній сім'ї. У моїх батьків нас 12, 7 хлопців і 5 дівчат. Я другий по рахунку, після мене ще 10. І така особливість в нашій сім'ї є в тому, що в нас є два рази по двоє. Двоє близнюків, це останні сестри мої, Яна і Мар'яна, а перед ними було двоє хлопців-близнюків. То нас було 8, потім 10, потім 12. Два рази по парі близнюків. Самуїл, Еммануїл, Яна і Мар'яна. І так сталося, знаєте, коли народилися останні дівчата, то у моїх батьків було 5 дітей до 4 років. Йосипові ще не було 4, а вже було 5 дітей. Ну, так буває. І сам я народився в такій сім'ї, мій батько дияконом церкви є. І 10 років тому, в 14-му році, я ще до того був на місії в нас в Чернівцях, там в Карпатах. Потім я попав в місіонерську школу, 2,5 роки працював в Києві, працювали ми, займалися школою, служінням і так далі. Потім нас направили на Львівщину, це таке селище міського типу Красне. Потім мене рукопоклали у 23 роки на служіння благовісника. Через рік треба було служителя в сусідню церкву міста Буськ. І у 24 роки мені довірили пасторське служіння. Ще через трошки з Божою допомогою довірили служіння відповідального за відділ місії у Львівській області. І я дякую Богу за те, що у своїх молодих літах я можу йому служити, можу його славити. І Бог дає успіх, благословляє нас і нашу церкву. Минулого року, це який пройшов, з Божою допомогою, отримало водне хрещення 10 людей. Із них жоден не дитина віруючих батьків.
Це всі нові люди, які прийшли до Бога, які пізнали Бога. В нас є дуже багато служінь. Ми займаємось і співаємо в лікарні, і співаємо в домі престарілих. При нашій церкві є центр реабілітації для наркоманів, алкоголіків і всіх решту. Дуже багато є праці, і я вам скажу, що якщо є праця, то буде і плід. Якщо є праця, то буде і плід. Звернемо свою увагу до Божого Слова. Я буду читати сьогодні два вірші із Божого Слова, і хочеться дуже так швидко, коротко поділитись Божим Словом. Євангелія від Луки, 15 розділ, 8 і 9 вірш говорить так. Або яка жінка, що мала 10 драхм, коли загубить драхму одну, не засвічує світла, і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде, стоїть знак питання. А знайшовши, кличе приятельок та сусідок, та й каже: радійте за мною, бо знайшла я загублену драхму. Друзі, свого часу, коли я читав цей текст, він для мене був дуже незрозумілий. Я знав і читав про те, що драхми не мали жодної ціни. І, мабуть, ви це знали. Драхми – це були монети, якими практично, як в нас, мабуть, 2 копійки або гривня зараз. Вони не мали такої цінної атрибутики. За них нічого не можна було такого великого купити. Але дивіться, що відбувається. Оця жіночка, маючи ці драхми, загубила і, уявіть собі, перевертає хату для того, щоб шукати ніщо. Я коли читав цей текст, знаєте, і думав, Боже, ну як можна зробити стільки зусиль, а після того ще не просто, знаєте, знайшла і тішиться. Покликала сусідів, приятельок і зробила великий бенкет, бо вона знайшла незрозуміло що. І я почав, знаєте, читати, і я розумію, друзі, що цей текст записаний у Божому Слові не просто так. Я знаю, що цей текст потрібен для мене і для кожної з нас. І дуже важливо зрозуміти, а яка суть, чому так відбувається, чому саме людина, оця жіночка, шукала ці драхми, вони не мали ніякої ціни, але коли вона знайшла, вона отримала величезне задоволення сама і ще покликала, щоб з нею пораділи всі люди. Мабуть, ви чули таку фразу, особливо цією фразою користуються старші люди, які кажуть, от колись було інакше.
І, мабуть, кожен таке чув. Десь бувають і служителі про це говорять в церквах. І говорять, колись були інакші молитви, колись Бог діяв по-інакшому, колись Бог працював якось по-інакшому. І ви знаєте, оця тема, про яку я хотів би говорити, оця історія змальовує якраз про ці речі, що було колись і що має бути зараз. Чому відбувається так, що колись ми мали, а потім ми втрачаємо? Згадаємо, що ця жінка мала 10 драхм. І, здається, знову ж таки хотів би наголосити, що тут вони не мали ніякої такої ціни. Але ця жінка дуже ними дорожила. І, знаєте, коли підняти історію, я почав дуже цікавитись цим текстом, і те, що Бог відкрив мені через цей текст, я зрозумів дуже серйозні речі. Цей текст стосується безпосередньо кожного із нас. Справа була така, що в євреїв був такий звичай. І цей звичай пов'язаний з весіллям. Правда, приємна дуже річ весілля. І автор, взагалі, євреї, вони так думали і так вважали, що коли приходив жених, коли приходив наречений до нареченої, він їй власноруч робив оці драхми. Я не знаю, чи це було так, як у Львові, знаєте, молотком, хоп, і вже є щось там, якийсь рисунок. Але суть залишається суттю. Він приносив своїй майбутній дружині оці монети. Це було 10 монет. І йшов геть. І коли він приходив знову, то перше, що вона мала йому показати, це оці монети. І це означало для цієї жінки, що вона може бути хорошою хозяйкою, що вона зможе утримати свій дім, що вона зможе утримати своїх дітей. Чому? Тому що якщо вона оцих 10 драхм втримала в себе, якщо вона їх зберегла, то значить, коли вони одружаться, це такий прообраз був, і історія про це говорить, то значить, коли вони одружаться, значить, вона зможе зберегти їхню сім'ю. Друзі, я хотів би, щоб ми знову повернулися в той час, коли Бог прийшов до нас. Він прийшов до нас як наречений. Послухайте, Він дав нам те, чого ми не заслужили і ніколи не мали.
Послухайте, коли людина приходила стомлена, коли людина приходить змучена, коли людина приходить і не має всередині любові, ця людина може бути максимально зла. Але коли приходить Бог в її життя, що з цією людиною робиться? Вона змінюється. І Бог дає нам оці, як оці драхми, різні дари. Ми починаємо любити людей, ми починаємо свідкувати людям про Бога, ми починаємо вміщати людей, ми починаємо оці всі речі і, знаєте, ми робимось такими, знаєте, як одного разу чув, мій тато був в лікарні, лежав і каже, мав такого файного сусіда. А потім, каже, втратив його. Чого? То, що він покаявся. Ну і, знаєте, тато з такою необережністю каже, ну а чому втратив? Що сталося? Ну та бо до того, як він покаявся, ми могли з ним нормально провести час. А зараз він такий став добрий, аж нерозумний. Всім все роздає, всім все помагає. Друзі, Бог робить з черствих людей файних людей. Бог робить з нездалих людей, з тих людей, на яких дивляться і вже не мають майбутнього в цих людей. Бог, приходячи своїми драхмами, приходячи своїми подарунками, дає оці якості, дає тобі любов, дає тобі благословіння, дає тобі оці всі речі, на які ти навіть не заслуговуєш. Але, друзі, ми завжди пам'ятаємо, що Він прийде знову. І перше, що Він захоче від нас, послухайте, це є серйозні речі, це є Боже Слово, яке стосується кожної з нас. Якщо Ісус Христос прийде, то Він не буде дивитися, в якій ти хаті живеш. Він не буде дивитися, на якій ти машині їздиш. Він не буде дивитися, на якому ти інструменті граєш і як ти красномовно проповідуєш. Друзі, Він буде дивитися, чи та любов, яка Він тобі дав при покаянні, чи вона є. Він буде дивитися, чи ти вміщаєш так людей, як ти вміщав колись. Знаєте, я не знаю, як колись, як покаявся, в 17 років Бог прийшов в моє життя. Я приходив в церкві, для мене були всі святі, хоч вже всіх на небо пакуй. Але, друзі, чомусь виходить так, що проходять роки, і ми починаємо освоюватись. Ми починаємо шукати речі там, де їх не потрібно шукати. Ми починаємо щось критикувати, ми починаємо щось робити і так далі. І що це означає, друзі? Це не означає, що ми такі мудрі, а це означає, що ми втрачаємо.
Почуйте мене, брати і сестри. Це означає, що ми втрачаємо. І якщо ми дуже хочемо висловити свою думку, вона в нас така правильна. Якщо ми дуже хочемо десь по-особливому виділитись, послухайте, це не здобуток, це втрата. Тому що Бог, коли прийшов до тебе, ти таким не був. Ти не хотів виділятися, ти хотів бути вкупі, ти хотів мати єднання, ти хотів молитися, ти хотів співати, ти хотів оці всі речі робити з величезним задоволенням. Ісус Христос гряде. Чуєте? Він гряде. І що Він від нас захоче? Що Він від нас захоче? Щоб ми оці драхми повернули Йому. І щоб ми, як церква Ісуса Христа, сказали: Ісус, Ти нам дав любов, ми цю любов зберегли. Ти нам дав терпіння, і ми це терпіння зберегли. Ти нам дав оці всі якості, і ми всі ці якості зберегли. І притча по таланти каже, що не просто маємо зберегти, а набути ще більше. Є така російська пісня «Держи, що имеешь», та? Християнин. Чи тримаємо ми це? Друзі, я хотів би, щоб ми зробили аналіз у власному житті. Я хотів би, щоб ми згадали той час, коли ми бігли зі сльозами наперед і каялись перед Богом. Я би хотів, щоб ми згадали, які відчуття ми тоді мали, чи прагнули ми якусь особливу справедливість, чи, можливо, нас щось рухало, і ми отак себе поводили, як зараз поводимо. Мабуть, так не було. І якщо ми так себе поводимо, послухайте ще раз, я буду ще раз говорити, ми втратили. Ми втратили багато речей. І, друзі, Бог дає нам цей час. Послухайте, Бог дає нам цей час для того, щоб ми відновилися. Бог дає нам цей час для того, щоб ми знайшли ті драхми. Послухайте, як ніхто ми знаємо, де ми могли їх втратити. Правда, якщо ми щось загубимо, і ми знаємо, де віником мести. Якщо ми загубили щось в одній кімнаті, ми не будемо замітати десь в підвалі. Ну, логічно. Ми будемо замітати там, де ми то згубили. І ми прекрасно, повірте, ми прекрасно знаємо, що і де ми згубили. Але стоїть питання, що деколи люди, їм лінь повертатися назад. Їм лінь смиритися і повернутися, і знайти те, що вони втратили. Друзі, ми будемо йти в молитві до Бога. Я вам скажу, що Те, що було колись, це добре. Але те, що зараз його немає, це проблема. І проблема всіх нас. Не тільки проблема молоді, не тільки проблема старшого покоління. Друзі, ми як невіста маємо взяти відповідальність всі на себе. Всі на себе. Якщо я колись молився і був дуже ревний, то стоїть питання, а що тобі мішає зараз молитися і бути ревним? Ну, що тобі мішає? Бог той самий навіки. Боже Слово те саме. Ну, що мішає? Церква мішає? Не думаю. Проповіді мішають? Не думаю. Пісні мішають? Не думаю. Ну, що тобі мішає молитися так само, як ти молився колись? Але, мабуть, є речі, які мішають. Мабуть, є речі, які потрібно шукати, до яких потрібно звертатися, з яким потрібно десь віником мести, шукати всю хату. Послухайте, я вірю, що Бог сьогодні хоче для нас приготувати оцей бенкет. Я вірю, друзі, що Бог сьогодні хоче нас відновити. Я вірю, що йому буде дуже приємно, коли ми почнемо відновлюватись, коли ми почнемо шукати те, що ми втратили, коли ми почнемо рухатись, коли ми почнемо думати не за себе і ще за когось, коли ми почнемо думати про церкву в загальному. Церква – це не ти і твоя хата. Церква – це церква, це загальному збір людей. І нам сьогодні всім потрібно йти до Бога. Я вірю, що коли ми відзнайдемо ці речі, Бог не те, що нам поверне, а Він дасть нам ще більше. Ще більше любові, ще більше отих якостей, яких ми так втратили. Друзі, я хотів би, щоб ми помолилися. Якщо хтось із вас, ви втратили, і вже у вірші сьогодні було сказано, що ми не маємо стидатись вийти і визнати про це. Я хотів би запросити нас, можливо, хтось із вас, ви вже змучені. І оця злість, оця обіда, яка всередині, оце непорозуміння всередині, яке вас мордує. Друзі, нам треба від цього позбуватися. Нам треба від цього відрікатися і рухатись далі. І рухатись далі, тому що Господь гряде. І коли Він прийде за вами, Він захоче, щоб ви дали йому ці якості, які Він вам дав. Тому ми зараз будемо молитися. Якщо хтось має бажання покаятись перед Богом, або просто прийти до Бога і сказати: Боже, Я хочу знайти. Церква підтримує, брати підтримують. І я вірю, що Господь сьогодні багатьох відновить. І ми не будемо людьми, які втратили, а ми будемо людьми, які бенкет зроблять для того, щоб прославилось ім'я Ісуса Христа. Встаємо і будемо молитися.